Північна екологічна фінансова корпорація «НЕФКО» продовжує співпрацю з Івано-Франківськом. Третій інвестиційний проект з енергозбереження передбачає надання обласному центру кредиту у розмірі п'ять мільйонів євро для модернізації зовнішнього освітлення. У першій фазі проекту кредитні кошти складуть один мільйон євро. На ці гроші місто закупить світлодіодні світильники для зовнішнього освітлення закладів освіти. Реконструкція зовнішнього освітлення у школах та дитсадках покращить комфортність перебування у цих будівлях близько двадцяти двох тисяч дітей.
Для нас є принциповим, що ми акцент саме робимо на дітях,
And this is principally important that the accent is being made on the children,
в тому числі на дітях з обмеженими можливостями.
including the children with limited capabilities.
Тому що один із об'єктів – це навчально-реабілітаційний центр.
Представники НЕФКО оглянуть об'єкти, охоплені інвестиційною програмою, та в наступному місяці планують підписання угоди про співпрацю з Івано-Франківськом.
Хотелось бы с вами еще договориться более подробно по дальнейшие шаги и, и план по развитию.
I'm willing to still um, discuss with you in more detail on the further steps and the plan for development.
Я, я, как и вы, рассчитываю на то, что это не, что это не последний, это, это давно не первый проект в вашем городе, и я надеюсь, что это не последний проект.
Me as well as you, I'm expecting that this is not the last, um, not last project according
За попередніми розрахунками, загальний економічний ефект від реалізації проекту складе сто тридцять вісім тисяч євро лише на першому етапі, а загальне зменшення споживання електроенергії становитиме близько трьох мільйонів кіловат-годин.